Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді в пропозиції є така машинка. Це Toyota B Z чотири X в комплектації з максимальною батарейкою на шістсот кілометрів заявлено виробником запасом ходу. Але комплектація, вона менша комплектація, називається Elite. Вона з тканиною тут. В неї є камера заднього огляду, в неї нема панорами, але чорний такий темно-сірий дах. Просторий салон. Ну, комусь, знаєте, може шкіра і не треба. Такий більш темний салон, тому що всі комплектації з комплектації вищ, вищі комплектації йдуть з світлим салоном. В цьому авто нема камери триста шістдесят, є тільки задня, парктроніки є вколо. Колеса такі самі, батарейка така сама. До речі, контактний номер. В описі є більше інформації про наш автосалон. В комплекті йде зарядний пристрій, перехідник, комплект килимків. Це авто з пробігом. Людина купляла у нас, проїхала дев'ять тисяч кілометрів. І привезла нам на тест-драйв. І ви так можете зробити з часом, як купите у нас щось, привозьте, щось заміняємо, зробимо трейд-ін. Вона взяла теж Toyota, але кращої комплектації, повноприводну. А це за дуже приємну ціну, в описі є цінник. Або на заставку гляньте, там є ціна на це авто. На авто ще є гарантія. На авто, ну, дев'ять тисяч проїхало авто. Обкатку пройшла тільки. Взяла в такому ж самому кузові, тільки максимальну комплектацію. Дуже все сподобалось. Єдине, пару опцій не вистачило. Захотіли панораму, щоб була. Оце таке авто зараз, от сьогодні кінець квітня. Автівка є в наявності. Є автівки з повноприводним. Ось Toyota новенькі стоять повноприводні. Оце моноприводна сіра, біла повнопривод, чорна ще монопривод комплектації на шкіряному салоні. В наявності є тридцять-сорок електромобілів. В основному нові. Ну, бушка є отака, яку нам привозять на трейдин. Звертайтесь, є ще цілий, цілий салон, там ще п'ятнадцять авто, які можна покатати. Є Арії, є ай ді три, чотири, шість. Звертайтесь, бережіть себе, гарного дня. Ну, чекаємо вас на тест-драйв. Ось ще раз контакт.